Подивимось, що він приховує від тебе. Тут же ти думай, хто він. Це твій колишній, це твій коханий, це твій чоловік. Неважливо, ти знаєш хто, а ми зараз подивимось, що приховує. Отже, лицар кубків, він вийшов, і отшельник. Карти мені показують не твого коханого, не ту людину, з якою ти поруч, а якусь людину, якийсь лицар кубків, кубків. Це означає, що закоханий у тебе чоловік, який зараз на даний момент знаходиться в отшельниках. Що це означає, коли ми говоримо про якісь там відносини, особливо про любовні? Людина, яка боїться тобі зізнатися у своїх почуттях. Давай подивимося, а що він взагалі хоче? Ну, чому він приховує їх? Темрява, він тебе боїться, місяць у нас випав. Чому він тебе боїться? Що, що його затримує в тому, щоб зізнатися тобі у коханні? Десятка жезлів. Його, він боїться, бо в нього дуже велика нагрузка. От подивись, мільйон справ, він все робить, все тягне на собі. Ну, давай подивимося, чим закінчиться ця страшна для його серця історія. Якоюсь підлістю. Велика ймовірність, що ти йому відмовиш. Ну, важка доля в цього чоловіка, а тобі я бажаю тільки всього самого найкращого.